Любі друзі, і обзор, певно, само, ну не певно, це насправді найгостріший наразі перець в світі. Про Pepper X е, розповідати мені не треба, я знаю, я про нього чула, але Еду ми писали. Ед е, нічого внятного про те, коли те насіння він зможе там, чи, прода-, чи продати, чи показати. Нічого внятного нам, на жаль, він не відповідає. Е, тому всі про нього чули, про той Pepper X, але ніхто його не бачив. Вот, того, станом на зараз Carolina Reaper найгостріший в світі перець, який ми можемо вирости, який ми можемо бачити і щупати. Так, що ще про цей перець? Найгостріший, півтора мільйона плюс гострота, має свій е, специфічний, ні з чим не сплутаєш аромат. Буває, який там червона, жовта, шоколадна Кароліна, наразі червона. Це насіння походження у нас з Німеччини, але з Німеччини в Німеччині ми його купували, але вирощено воно, то ми тут вже один перчик трошки навіть вже під'їли, з Канарських островів свого часу було привезено насіння. Так, я вже розумію, що мені буде, будуть ханаріки з, з того, що я не вділа рукавички, ну, сама собі винна. Так, аромат типовий для Кароліни. Е, саме цей сорт насіння має. Це, зрозуміло, сорт ще не витриманий на насіння, того ще не всі насінинки дорозвинуті. Ну, ви ж знаєте, да, що зараз ті, що вже продають готове насіння, то... Ні, ну може там... Ой, боже, <clears throat> як пахне класно. Стимулятори, все достатньо. Ми спецом відбираємо кущі, на яких, з яких ми будемо брати плоди, щоб ті, на тих кущах ці аж перчинки визріли, перезріли. Потім воно там влежується, все так. Але не про то. Товщину стінку бачимо. Е, запах Кароліни, я, ну, я не знаю, як передавати запах через телефон, я ще не навчилася. Пахне як Кароліна, пахне гострим. Е, у мене вже ніс уже пашить, того, що я надихалася. Е, того, я кажу, будьте е, обачливі, коли працюєте з такими перцями, що я, в мене вже крові нема, в мене сплошний капсіацин замість крові. І того я це собі можу дозволити. Ви е, маску вдягайте, бо через ніс, е, через повітря капсіацин дуже швидко подразнює ніс і всі, як сказати, дихательні шляхи. Так, ну що, піш, по, я, я трошки. До побачення. <coughs> Дуже гостра. Ну, а з другої сторони, що можна хотіти від Кароліни? А! Матір Божа. <coughs> У нас молоко є? Ні, балуюся. Е, дух забиває, мову віднімає, але менше з тим я продовжую. Перець ароматний, перець капець, який гострий, насіння буде в другій половині, е, другій половині вересня. Почнемо приймати бронювання на насіння. Так, я не знаю, що ще вам сказати, мене вже, мені вже добре, мене <clears throat> починається приход. Перець класний. Е, чи казала, чи не казала, в Німеччині купували, вирощується на Канарських островах. Другий сезон підряд дає стабільні плоди. О, боже, воно почало падати мені до горла.
Це прекрасно. Будьте здорові, хай вас люблять. Хай вас люблять. Все. О!